Протверезівши, Григор'єв здивував Савченка. Він виявився спокійним і неквапним чоловіком.
До сусідки ставився погано. Але вбивати. Чому ти до неї погано ставився?
Вона все намагалася довести йому, що він нікчема, якому місце в тюрмі. Мала сильний вплив на дружину Анатолія, яка колись у неї навчалася.
Ти їй погрожував? Погрожував. А що, сп'яну не бовкнеш. Але вбивати я її не вбивав. Навіщо мені через стару шкапу життя псувати?
Савченко змушений був визнати, що п'яний Григор'єв навряд чи зумів би так акуратно витерти дверні ручки із знаряддя вбивства, але всяке буває. Слідчий вирішив використати речдок, який один з міліціонерів знайшов біля вікна Григор'єва.
Що ти на це скажеш?